Куди не кинеш оком, безмежні поля, розкинулась широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду і джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонце миру і
Свята Яревищенська земля. Святою ми називаємо її саме тому, бо ще тоді, у сиву давнину, князь Олександр Сангушко заснував тут, у Яревищі, чоловічий монастир і наділив його фундушем у 267 десятин землі, землі, якою й донині користуються яревищани.
Саме тут, серед заплавів, у 1444 році князь Олександр Сангушко побудував чоловічу святу обитель в ім'я Вознесіння Господь. Біля монастиря були угіддя, де монахи випасали худобу, косили сіно, ловили рибу, заготовляли дрова. Ось тут, де були монастирські багатющі землі, нині малотрав'янистий лужок, де випасають худобу.
Наше Яревище раніше мало заболочені і перезволожені землі, що вимагало проведення осушувальної меліорації. Пройшла вона у нас у 1976-78 роках. А на що була потрібна меліорація в той час?
Щоб осушити землі.
Добре, а як ви думаєте, вона оправдала себе?
Перві роки оправдала, а потім все заглохло. І все.
Зараз ті землі родючі чи не родючі?
Не родючі.
Не родючі. А скільки то там гектарів землі облогує зараз, що не родить?
Ой-ой-ой.
Ну, приблизно.
Я й сам не скажу, скільки.
Ну, приблизно.
Чинки і зачинки. А я думаю, знаю, гектарів мої 200 більш.
Більше як 200 гектарів.
Звісно.
От ви кажете, перші роки родило, а зараз не родить.
Родило.
А чого?
А того не родить, що зразу хімію давали, і все було добре.
А зараз вже все.
А от як ви думаєте, може, дек по-іншому треба було ту меліорацію проводити, чи як? Щоб і зараз були б вони родючі, як би то треба було зробити?
Мені один чоловік говорив, що на торфах 3-4 роки, ото і все, і хана йому. От як.
Угу.
Колись говорив.
Ну, от односельці просять вас, щоб ви їм поорали городи, то от ті городи вони тримають теж на тих осушених землях?
Тримають.
А як у їх врожаї?
Але ж у їх сівозміни йдуть кожного року. Кожний. От.
То в їх урожаї трошки є.
Ну то ж мусять бути якось.
Свого часу ви в Яревищі були головою колгоспу. Скажіть, будь ласка, ті осушені землі, які стали після меліорації, як вони родили? Які вони врожаї давали?
Врожаї на той час давали вони непогані. Родилося жито, сіяли овес, ячмінь, в основному такі культури.
Угу.
Але в нас на цих землях, на осушених, дуже добре родився льон. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був же ж у Мокрому льонзавод, і його звідусіль, не тільки з нашого села, і з усього району звозили льон і переробляли його, і то дуже багато волокна давали.
Угу.
Ну, я думаю, що на той час, якщо порівняти, що зараз і тоді, то тоді набагато лучше родилося.
А чому зараз такі землі стали неврожайні?
Неврожайні землі зараз стали <laughs> через те, що їх вже ніхто й не обробляє, якщо взяти так. По-перше. По-друге, ніяких не хімічних, ніяких добрив туди не вноситься. І обробіток землі. Раніше були трактора, була техніка, а зараз хто наші землі обробляє? Ніхто практично не.
Односельці роблять висновок: осушувальні землі зразу після проведення меліорації давали неабиякі врожаї, але потім поступово, в силу різних причин, все завмерло. Проте, буквально останніми роками намітилася тенденція до повернення у сільськогосподарський обіг яревищенських земель, які внаслідок економічних експериментів і аграрних реформ минулих років фактично не оброблялися. Чимало землі яревищани приватизували. Кожен використовує цю землю на свої потреби. Хтось заготовляє траву, хтось вирощує картоплю, буряки, капусту. Інший вирощує пшеницю, овес. Хтось на цій землі випасає худобу. Як повідомив нам землевпорядник Кримницької сільської ради Юрій Євгенович Король, 452 гектари землі по Кримницькій сільській раді надано в оренду товариству з обмеженою відповідальністю ВВ «Агро». Першого року вони зібрали неабиякий урожай соняшнику з цієї землі, другого року кукурудзи, нинішнього року вони посіяли пшеницю. В зв'язку з тим, що останнім часом все більша увага приділяється підтримці і розвитку скотарства, теж таки товариство на наших полях утримує на підножному кормі чимале поголів'я худоби.
На жаль, яревищенські ґрунти поки що далеко не усюди можуть забезпечити високу ефективність віддачі вкладених у них коштів. Проте це наша яревищенська земля. Упродовж багатьох поколінь за неї клали свої голови і щедро поливали її своїм потом наші предки. Іншої землі у нас, яревищан, немає і не буде, тому наш обов'язок ставитися до неї уважно і з любов'ю.
Земля до сонця усміхається.